П'ять ред прапорів, які тобі потрібно уникати при виборі швейного виробництва і які зекономлять тобі сотні тисяч гривень на пошиві твоєї колекції. Перший червоний прапорець, якщо виробництво не має фактичної адреси або забороняє тобі приїхати на виробництво. Скоріше за все, це або аферисти в гіршому випадку, ну, більш-менш кращому випадку аутсорс, але коли ви працюєте з аутсорсом, ви будете оплачувати їхні послуги. Як результат, буде збільшуватися собівартість вашого виробу. Другий червоний прапорець – оплата на картку замість розрахункового рахунку. Третій червоний прапорець – шиють усе, ну прям якась історія попелюшки. Професійні промислові виробництва завжди спеціалізуються виключно на одній-двох категоріях. Четвертий червоний прапорець – ціни, які ну занадто гарні для того, щоб бути правдою, і ціни, які потім компенсуються якістю. І тут питання навіть не в рівності строчки, кількості операцій, якості даних швів, переналаштуванні обладнання, перезаправленні ниток і так далі. Ну і п'ятий червоний прапорець, мій найулюбленіший, коли виробництва відмовляються вам повертати лекала і залишки матеріалів. Друзі, ну якщо відео було вам корисне, не забудьте його зберегти, щоб не загубити, нам поставити лайк за роботу, підписка і репост. І до зустрічі у наступному відео.